Що відбувається з біткоїном? Куди прямує альта? Все це дуже цікавить нас всіх. А розібратися з цим допоможу тобі я, а ти мені. Приєднуйся до мене, і ми будемо все це розбирати. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку криптовалют. Як ви вже здогадалися, будемо говорити сьогодні про біткоін, ефір, бі ен бі, Солану, а про інші криптовалютки будемо говорити в прямому ефірі. Що ж такого цікавого відбулося в нас на ринку? Надзвичайних подій знову не відбувалося якихось. Спотовий ефір і ті еф ще не прийняли. Та, вже хтось навіть подав на спотовий Solana і ті еф заявку, але це ще буде не цього року, прогнози невтішні для цього. Ми зараз всі чекаємо на спотовий ефір і ті еф, який до сих пір ще не до кінця не запрацював. І прогнози зсунулися до четвертого числа. Минулого тижня я казала, буде другого числа, вже прогнозують четвертого, ну але це тільки прогнози. Як воно буде, невідомо. Ну, але ринок, як ми бачимо, падав, падав і зупинився в падінні, ну, в такому локальному. І почав на фоні тих новин потрішечки, потрішечки піднабирати. Ефір рванув і Солана на фоні своєї новинки. Ну, зараз ми подивимося. А ти, якщо ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став лайк цьому відео наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєстрований на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальні посилання, реєструйся, будь ласка, і торгуй з задоволенням зі знижками на комісії. Якщо ти не підписаний на інші мої соцмережі, то під цим відео є посиланнячка, підписуйся. А ми пігнали дивитися, розберемо наш біткоін. В першу чергу, таких аж особливих новин я зачитувати не буду, бо нічого такого і не відбувалося. А біткоін цікаво виглядає і що думають аналітики з цього приводу. Давай подивимося і розберемося. Одним з китів, які спричинили падіння ринку криптовалют останнім часом, були майнери біткоїна. Після того, як курс біткоїна впав вдвічі, винагорода за майнінг зменшилася вдвічі. Тому старі моделі майнінг-машин більше не використовувалися, оскільки вони перестали бути рентабельними. В результаті активність майнінгу знизилася, і майнери почали продавати біткоїни поза біржових операціях, щоб покрити витрати на видобуток. Нинішній ринок можна розглядати як такий, що перебуває в процесі перетравлення цього розпродажу. І, на щастя, кількість біткоїнів, які майнери надсилають зі своїх гаманців, останнім часом стрімко зменшується. Іншими словами, тиск з боку майнерів слабшає, і якщо весь обсяг продажів буде поглинений, може скластися ситуація, коли висхідне ралі може знову продовжитися. Позитивних зрушень на ринку криптовалют можна очікувати вже в третьому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Хуліо Морено, аналітик біткоїна, стверджує, що капітуляція майнерів досягла рівня порівняно з груднем дві тисячі двадцять другого року сім і шість відсотка просадки. Грудень дві тисячі двадцять другого року ознаменував собою дно циклу після обвалу еф ті ікс. Попит знову зменшується, мінус двадцять три тисячі біткоїнів за останні тридцять днів.
Звідси і корекція цін. Розрахунок видимого попиту часто використовується для оцінки попиту на товари. Він порівнює зміни виробництва і запасів, щоб оцінити, чи зростає попит чи ні. І тут Хуліо Морено використовував один рік неактивної пропозиції як проксі для запасів. Тобто він зробив такий аналітичний графік, де показав, наскільки зменшився попит на біткоін та, і порівняно з пропозицією. Давайте ж ми подивимося, які ще є думки аналітиків з цього приводу. Отже, Sentiment в Twitter такий пост виклав, що помірне відновлення біткоїна після падіння за останні два тижні наразі було короткочасним. Але зверніть увагу на продовження негативних настроїв, що ллються з натовпу, що вказує на те, що їх терпіння закінчується. Це разом із низьким ер ес ай лише тридцять шість є сильним свідченням того, що відскок близький. Отже, є графік, бачите, і ось ер ес ай, це індикатор. І, бачите, так само невтішний є прогноз на падіння. А я ще хочу вам показати таку ситуацію, як індекс. Давайте назад вернемося до індекса жадібності і страху біткоїна. Отже, зараз наш індекс знаходиться на позначці сорок сім, на нейтральній, але вже ближче до страху, до червоного. І давайте ж подивимося графік індексу. Я вибрала все і хочу просто подивитися і наштовхнути вас і себе на думку, що ж може відбутися. Дивіться, як відбувалося в двадцять першому році. Весь час ціна біткоїна була над індексом, та? Але коли вона пробилася і впала нижче індекса, вірніше, індекс впав нижче ціни, я перепрошую. Ось. Тут вона ще пробувала вилітати, знову торгувалася, торгувався індекс нижче ціни був. Тобто весь цей час біткоін падав. Це було з двадцять першого року по майже серпень двадцять другого. Зараз, от наш період накопичення тут був, та? Ця ціна от тут стояла на місці, індекс вискочив вверх. Та помаленьку, поступово, не відразу він був весь час вверху. Тобто ми були більше п'ятдесяти відсотків по індексу, майже, майже переважно більше, як зберігалася ціна. Але зараз, якщо ми бачимо, що індекс знову скакнув нижче ціни, ціна є завищеною, розумієте? Ну, ціна є перекупленою, біткоін. А індекс жа-, страху падає, ну, тобто індекс жадібності падає, і страх домінує, страх. Що це може означати? В принципі, кажуть, що та, в таких періоди найкраще купувати біткоін, та? Ось. Але що ми бачимо, індекс сильно впав, а с-, ціна <laughs> поки що тримається на місці. Якщо це зметикують і цією ситуацією скористуються і почнуть зараз відкупляти, а вже відкупляють, якщо вистачить, давайте так, от, якщо вистачить сили відкупити це все, то сильного відскока не чекаємо. Але Судячи з тих ситуацій, які тут складаються, може відбутися відскок. Бо бачите, індекс тяне за собою і ціну дуже часто. Тяне, тяне за собою ціну, коли падає індекс. Бачите, тут так само індекс впав і ціна пішла вниз. Тобто є ну, натовп, і китів замало для того, щоб стримати натовп. Натовп бачить, що відбуваються продажі, все фіксується і нічого ти з цим не зробиш, і ціна падає вниз. Ну, не завжди вистачає китам можливості викупити це все, що на ринку, на ринок виливається, та? У вигляді продажу. Тому дивимося, наблюдаємо. Ця ситуація мені не подобається, вона дуже насторожує. І при тому всі багато, багато хто говорить про відскоки. Давайте ж подивимося на графік наш біткоїна. Я позабирала всі малюнки наразі, просто хочу подивитися і для себе зрозуміти, що я зрозуміла. Дивіться, це може бути зараз реакумуляція. Оце була акумуляція, та? Це було накопичення. Ну, наше дно, я не буду гортати, наше дно — це було накопичення. А це може бути реакумуляція, тобто ще продовження накопичення. І якщо така ситуація, то переважності ціна має падати ще нижче оцього нижнього заколу. Після вильоту наверх вона має ще впасти трішечки нижче. Тобто, так як я і, до речі, попередній раз і казав. Тобто зробити перелой. І це буде і по Еліоту А Б Ц корекція, це буде і по Вайкофу правильно реакумуляція. Це по всіх параметрах буде правильно, що ми ще зробимо перелой. Наскільки він буде глибокий, це питання вже буде залежати від того, як поведе себе натовп, та? Чи дійсно не почнуть зливатися серйозно, чи не буде ліквідації, чи пішло-поїхало. Та? Але такий варіант є можливий. Тобто, ну, не факт, що ми вже з цього місця зараз почнемо шалений ріст. Не факт, не факт. Можливо, і почнемо, але я не була би така впевнена. Все ж таки є ще оця зона, яка тягне, та, біткоін. Все ж таки є ще час в нас до кінця двадцять п'ятого року, та, навіть по часу так відбувається пік десь в такий час. Тобто є ще час нам рухатися куди. Тому біткоін минулого разу я прогнозувала, що буде падіння, воно відбулося, та ми повністю. Ось дійшли ми до цього ордерблоку, ніби від нього відштовхнулися, але ще сили немає такої серйозної. Я ще всі ці малюнки залишаю. Наразі з цього місця я вже більше шорт бітку наразі не прогнозую, я говорю не туди і не сюди. Та? Дивимося, як він буде себе вести. Виглядає таке, що буде відскок вверх трошечки, тому що тут назбиралася ліквідність, та, яку захочуть все ж таки забрати. Ось. А наскільки це буде довго, давайте намалюємо ще йому лінію. Ось жовтенька лінія, вона буде виділятися на фоні. До неї ми наближаємося. Можемо пробивати зараз цю трендову. На ретесті можна би було і біткоін підбирати, бо в принципі ще час є на розторговочки. Та? І давайте ще глянемо, місяць закінчився, що в нас по місячній свічці. Ну, місячна свічка в нас червона. Пробували відростати, викупили оцю свічку, але не змогли. Все ж таки є шортист, я казала ще тут, що тут присутній шортист.
Тобто шортист є і хоче він заробляти, хоче він собі заробити. Можуть вкатати ціну, в принципі, там можуть. Давайте відразу подивимося на ефір, на місячну, перед тим як відкрити. У ефіра так само червона свічка місячна, але ціна не опускається нижче, та? Вона утворює такий собі трикутник на місячному графіку. Не пускають його до цієї лінії. Давайте цю лінію я пересуну на четверте число, бо я думала, може дійсно четвертого зможуть прийняти і ті еф. Але судячи з того, як ціна не рухається вгору, щось мені слабо віриться. Невже інсайдерська інформація не просочується, що вже готові прийняти? Думаю, що то ще може і зарано на четверте число прогнозувати. Може ще буде і довше тягнутися ця процедура. Бо ціна би вже мала вилетіти. Біткоін вилітав за декілька днів до прийняття. Тому навіть, знаєте, я не знаю, чи забирати той шорт ефіру. Він ще не дійшов до своєї трендової, не забравши повністю імбаланс. Я ще чекати буду все ж таки, що він сюди дійде, забере повністю той імбаланс, дійде до ордер блока, а там буде видно, чи від цього, чи від цього би ми мали відштовхнути. Тому я ще навіть шорт по ефіру не забираю, чесно кажучи. Ну, але то таке. Тут е, обережно, просто знаємо, що можуть прийняти в будь-який момент і ті еф, і він просто ціна на новині вилетить і все. Таке б можливо так само. бі ен бі відштовхнувся від цієї лінії підтримки, яку я йому малювала. Вже друга свічка червона. Ой, перепрошую, зелена. Тижнева вже третя хоче закрити. Ага, дивіться, бореться за тижневу свічку сьогодні. Сьогодні йде боротьба. А ну давайте ще подивимося на ефір. Ну, ефір тут і так зрозуміло. Тут всі червоні, їх багато. Навряд чи вони зможуть вибороти сьогодні. Ну, подивимося. Так само невеличке тіло, там можуть і вибороти зелену. Сьогодні дивимося, як позакриваються свічки, бо дуже гарна боротьба йде. Біткоін так само, дивіться, як викупили а, ту червону, може, будуть пробувати зелену. Ви розумієте, якщо хоча б одну їм вдасться вибороти зелену, значить далі їм вже буде легше е, просувати валютку вгору. Ось так само і бі ен бі. бі ен бі, от якщо зможуть сьогодні зелену вибороти, тоді є всі шанси, сподівання, що все ж таки ми продовжимо ріст. А місячна все ж таки, ну так як і по інших валютах, червона, зелена, знову червона йде, місяць закривається червоно, але не опускається нижче. То так само, або то перед падінням такий у нас таке затишшя йде, або перед ростом. Ну зараз конкретно йде затишшя. Це видно і по об'ємах, та, як вони зменшуються. Це видно і по свічках, які вони невеличкі, які вони і з того боку викуплені, і з того, і боротьба йде і червоні, і зелені, в переміжку немає якогось такої чіткої, зрозумілого руху. Трішечки падаємо, але якщо розтягнути це на такий довший час, ну то це ми можна сказати, що стоїмо на місці. Так що бі ен бі я залишаю, напевно, сюди після того, як він відштовхнувся, ну відштовхується, можливо, таки будемо вилітати. Бо тут є ліквідність назбирана, давайте намалюємо йому таку невеличку лінію і будемо чекати, як він її буде пробивати. Solana знаємо, та, на якій новині вилетіла. Я не пам'ятаю, хто подав на Solana і ті еф. Не можу пригадати, чи Grayscale, чи OneA, не можу. Але подав хто. І на тій новині Solana вилетіла. Але що ми маємо зараз?
Маємо фактично такий трикутник, який Solana заколола вниз, хоч в нього і вернулася. Це був такий хибний пробій. Зараз ми всередині далі рухаємося трикутника. Давайте намалюємо так само лінію, як і по B N B. Будемо дивитися, як ми будемо її пробивати. Поки ми в трикутнику, то, звичайно, не туди і не сюди. Дивимося, придивляємося. Це новина, це була маніпулятивна дія. Можемо назад вернутися навіть і вниз. То таке. Тут ще є що збирати, дивіться, скільки ліквідності. Є куди рухатися вниз, в принципі. Отже, друзі, підсумково. Ми зараз в такому передстрибковому знаходимося русі. Дуже хмари згустилися на рахунок біткоїна, на рахунок настроїв натовпу і взагалі. Тут з одного боку є подія гарна на носі, яка зараз мала би виштовхнути криптовалюту наверх. Це халві, це спотовий E T F прийняття ефіра, а з, друга, з другого боку по біткоїну, бачите, попит перевищив. Вірніше, пропозиція перевищила попит, попиту немає, втрачають люди надію. Багато хто виводить, ну, хто там холдить собі, повиводив, а в бітку гроші, але то, що там і американський уряд розпродувався, і ще якісь кити продавалися. Ну, тобто є такі не дуже позитивні настрої, панічні, можна навіть так сказати, вже починає ближче до страху індекс наближатися, тому давайте ж дивимося, придивляємося, як то все буде. Ну, щось має відбутися. Я думаю, що зараз е, може бути таке, що по бітку невеличкий відскок вниз, а потім ми рванемо на позитивних новинах е, ефіра. Біток так само потягне наверх, це така інерція піде. А можливо, щось відбудеться таке в найближчі там дні, тиждень, що відтягне, відкладе там прийняття E T F, і навпаки на цьому фоні ми можемо скотитися досить низько, ну, щоби повибивало, поліквідовувало, відкритий інтерес трошки збило, щоб кити закупилися дешевше, і тоді можемо спокійно собі розраховувати на повільну розторговочку вверх або відскок відразу вверх. Так що отакі мої думки, а ви діліться своїми думками в коментарях. Якщо не підписалися ще на мій канал, будь ласка, підписуємося, ставимо лайк цьому відео, якщо хочете, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальні посилання і в кінці відео відео підказочки, як це зробити. Ну, а я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!